Вітаю всіх, хто любить малювати. І так, сьогодні таке буде відео. Я з вами поділюся таким своїм досвідом і, ну, можна сказати, що це такий, ну, я це слово не люблю, да, от, ось лайфхак, спосіб такий, який я використовую, як малювати один з таких елементів пейзажу під назвою е, трава. Да? Як, як передати оцю таку її фактурність? Е, хтось, хтось каже, ну, що це, що у нього не виходить, бо у нього виходять якісь граблі там, чи якась розчоска. Тобто, як так намалювати ту траву, щоб вона була реалістична і натуральна більш-менш, не було схоже, що це, знаєте, такі якісь однакові лінії. Взагалі, щоб вона була у вас живою. Що використовуєте для цього? Ну, по-перше, ми робимо з вами підмальовочок для нашої цієї майбутньої трави. Да. Ось, якщо ця трава знаходиться на, далек, на дальньому плані, ми її так і залишаємо вже ж. Але якщо мова йде про те, про ну, передній план чи, ну, там, наближений до нього план, де нам необхідно показати фактуру трави, то нам на допомогу прийде отакий, отакий е, чумачечий пензлик, я його так називаю. Е, такий, знаєте, вже втомлений від життя. Е, і я думаю, що у кожного з вас є десь у, у схованках чи десь він валяється цей пензлик, який, на вашу думку, вже своє віджив. Е, ось, ну, подивіться, да, на, на його стан. Тобто, можна сказати, що це пензлик зіпсований, але він може бути і для вас в цьому випадку, ну, просто чарівним. Якщо у вас такого немає, то ви можете його завести, можете взяти там якийсь пензлик, ну, якийсь такий, який вам не шкода, і так його розчухрати, ось, щоб він був схожий на оцей чумачечий пензлик. І зараз вам покажу, як їм можна робити дуже легко, граючись, навіть граючись, ви можете робити цю траву. Ось я цим пензликом, ось бачите, я ним, я його змочую, намагаюся його не вирівнювати, такий, як він є, такий він і є. Набираю темний зелений колір. Ось. Ну, там, чи той колір зелений, який ви хочете, да, там, чи холодний зелений, чи темний зелений. Ось, на палітрі, на палітрі. Ось.
І дивіться, знов таки отак розбухую цей, цей наш пензлик, да? І дивіться на мої рухи. Бачите, рухи, таке враження, що я якби так, знаєте, так отак, так царапаю цим пензликом, я ну так, царапонькою, бачите, отак. Не, не втираю фарбу, а якби такими, ну, затираннями якимись роблю. Ось дивіться, що відбувається. Ви бачите, що відбувається? Цей пензлик може вам зіграти для вас просто велику роботу. Тобто ніколи не поспішайте такі пензлики вики-, ну, викидувати, бо насправді для якогось певного виду діяльності він може бути, ну, просто неза, незамінимим вам. О, бачите, яка йде робота у нас. Ось. І чим далі трава, тим я її роблю вже такими більш такими рухами, напівсухими рухами. Ось. І такими ось такими нашаруваннями, бачите, я роблю траву. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер, наприклад, на передньому плані я можу ще темніше взяти колір. Да, отут на передньому плані. І можу десь, десь можу ось так зробити, десь отакі ще рухи, бачите, таку більш отут таку насичену траву. Ось тут, да? Отак. Знов таки, на мої рухи подивіться, вони не, е, ну, я, я не, фарбу щільно пензлем не працюю, я як, якби так царапаю ним, бачите? Отакі протирання, протирання. Ось тут висока якась трава пішла, бачите? Така висока травичка. В принципі, все, оце все, що я хотів вам сьогодні, такий, скажімо, спосіб, лайфхак, як то люблять так зараз модно казати. Ось. Такий пензлик, який е, дуже часто діти е, можуть його так зіпсувати, взяти, ну, е, ну так, взяти його, не помити, е, працювати їм неправильно, і він може стати таким. Ось. Можна його спеціально до, до такого, ну, значить, вигляду довести, да, якщо він вам так потрібен, цей пензлик. Тобто, якщо ви бачите, що у вас є такі пензлики, ніколи їх не викидайте. Це може, такими пензликами, до речі, можна ще робити деякі моменти, я потім вам скажу. Наприклад, волосся можна робити, да, отаку фактуру якусь. Там е, хутро на, на, там, на котиках, на собачках, там, на тигриках і так далі, хутро. Да? Тобто, Всі пензлики художникам можуть, можуть бути у нагоді. І я думаю, що ви бачили, що у художників дуже часто такий великий глечик стоїть чи ваза, в якому, ну, там сотні цих пензлів, і може навіть один якийсь пензель бути там, ну, роками, бути, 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 а потім для якоїсь роботи він може бути номер один. На все добре, дякую за увагу. Використовуйте цей метод. Я думаю, що після цього ви зможете малювати більш цікавіше і реалістично цей елемент пейзажу, як трава. До нових зустрічей, до побачення.